Мої вимогливі котики, будемо намагатися бути не ідеальними сьогодні. Я так не хочу, щоб перфекціонізм руйнував чиєсь життя, тому в цьому відео ви дізнаєтеся найкращі доказові психологічні техніки, які допоможуть вам подолати цей стан. Всім привіт! Я дипломований психолог Ксенія Коновалова. І так, відео буде не ідеальним, але це не означає, що воно не вартує вашого лайку або коментаря підтримки. Перфекціонізм – це прагнення до бездоганності, до ідеалу в усьому, де ви можете його досягти. Перфекціоністи встановлюють для себе надвисокі стандарти і витрачають на досягання цього стандарту увесь можливий час, через що це життя схоже більше на пекло, ніж на райську насолоду. А вже ж перфекціоністам не можна помилятися, бо будь-яка помилка, вона прирівнюється до особистого провалу. Не обов'язково людина з перфекціонізмом буде все намивати, під лінійку виставляти, як із оголочки виглядати. Так, перфекціонізм транслюють нам з телеекранів, тому що в кіно також вийшло найлегше саме таким чином продемонструвати цей розлад. Але в житті прояви, як правило, зовсім інші. Це безкінечне перероблювання будь-чого, це перманентна думка, що ви недостатньо хороша людина, розумна людина, зробили недостатньо класно, а, а вже ж думка можна краще. Да, це от є якийсь результат, але, звісно, треба було постаратися ще, тому що можна краще. У когось це прагнення до конкуренції, у когось це розлад харчової поведінки, тому що є нав'язлива думка, що треба покращити зовнішній вигляд і бути ідеальною людиною. Постійна прокрастинація. Хто називає себе лінивою людиною? Може, ви просто перфекціоніст? Там, де є перфекціонізм, як правило, є генералізований тривожний розлад або обсесивно-компульсивний розлад, розлади харчової поведінки, як я сказала, та депресія, тому що надвисокі стандарти призводять до постійного вигорання, люди втомлюються, потрапляють в апатію, а далі вже й депресивний розлад. Капіталістичній системі дуже вигідно підтримувати перфекціонізм. Напевно ж, ви бачили велику кількість людей, які підкреслюють, що вони перфекціоністи і тим самим демонструють, що їх робота буде виконана якісно, так як вони звертають увагу на деталі і намагаються зробити найкращий результат. Але це підміна понять. Насправді перфекціоністи роблять свою роботу гірше. В процесі роботи вони звертають увагу на несуттєві деталі, але ті, які вони можуть контролювати і перероблювати мільйон разів. А коли вже петух клюнув і до дедлайну залишається декілька годин, в останній момент роблять все, що встигнуть, бо іншого варіанту немає. І на виході картинка може бути не така класна, якби людина поступово розтягувала процес роботи і робила якісно щодня, а не ідеально.
І ви мені скажете, а яка ж різниця між перфекціонізмом та прагненням відповідально, якісно зробити свою роботу? Різниця є. Так, вона може бути непомітна зі сторони. Але якщо ми зазирнемо всередину, о, там буде все видно. Тому що людина, яка просто якісно виконує свою роботу, може зупинитися, коли втомилася, може отримати задоволення в процесі, може вирішити, що о, це достатньо. Перфекціоністи ніколи не скажуть достатньо, їм завжди недостатньо. Людина, яка просто якісно робить свою роботу, розуміє, що вона не робот і що можуть бути якісь помилки. Людина тоді може прийняти цю сторону свою. Перфекціоніст буде внутрішньо помирати і на стіни лізти навіть за малесенький якийсь пройоб. Звідки ростуть ноги перфекціонізму? Звісно, з дитинства. Як правило, до дитини ставлять такі високі вимоги і стандарти, що в силу свого віку ця дитина не може опанувати це, щось з цим зробити. І звикає до страждань і високих очікувань від себе. Формує думку, що саме так треба до себе ставитися, з вимогою, з витребуванням якогось ідеального результату. Також з'являється думка, що любов, увага десь близько з ідеалом. Бо, як правило, дитині демонструють любов, прихильність, коли вона прийде і похвалиться, що вона щось класно зробила. А якщо не класно, то вже ж покарання. Чому перфекціонізм так складно подолати? Багато чинників, я всі не зможу розказати, але на деякі сьогодні зверну увагу. По-перше, людина з перфекціонізмом ототожнює себе з навколишнім світом, з процесами праці, з результатами, з зовнішнім виглядом і не відділяє свою особистість від якогось результату. І якщо результат вийшов не такий класний, як людина хотіла, вона сприймає це на свій рахунок, що це значить вона погана, жахлива особистість. А, наприклад, знаєте, оцей стан, коли водій їде в машині і ототожнює себе з розмірами цієї машини, тому може вписуватися в повороти, розуміти, а, як керувати цією машиною, тому що ми можемо екстраполювати своє тіло, себе на якісь предмети. А в здорових проявах це приклад з машини. Але от у перфекціонізмів це який в мене манікюр, яка в мене зачіска, який в мене одяг, класно я реферат написала чи не класно реферат написала. Ототожна екстраполяція відбувається на всі оці процеси життя. І вже ж тоді можна з розуму зійти, тому що будь-який провал – це фінал життя, дуже складно, дуже болісно це пережить, наче ви берете і частинки себе відрізаєте. І от якби у перфекціоністів є внутрішня дефективність. Дуже стала думка, що людина нікчемна, що вона насправді ні на що не здатна, тому йде таке прагнення до ідеалу, щоб подолати цю дефективність, гіперкомпенсувати її, прикрити її якимись результатами, досяганнями, грамотами і медалями. І тоді можна наче якось вижити. Ніхто не помітить, що ви фіговий чоловічок, якщо ви це все заховали за фасадом.
Ну і, звісно, перфекціонізм закріплюється, тому що допомагає справитися з екзистенційною тривогою і розгубленістю. Бо нам не зрозуміло, як жити. Немає алгоритму, немає інструкції. А перфекціонізм – це така підміна понять, що наче інструкція є. Треба просто робити все ідеально. А, треба обирати ідеальних людей, треба йти на ідеальну роботу, треба носити ідеальну одежу, треба ідеально прибирати, ідеально думати, ідеально сидіти, говорити ідеально. І, звісно, тоді не треба приймати рішення і бути в цій складності. Одразу є готова відповідь. Так, зручно, <laughs> хоча ціна за таку зручність, як по мені, то зависока. Перфекціоністи, як правило, дуже самотні люди. У перфекціоніста не тільки до себе високі вимоги, а й до людей оточуючих. Тому складно і романтичні, і дружні, і робочі стосунки якісь побудувати. Люди навколо можуть бути дебілами, тупими, не такими, жорстокими, не ідеальними. Як перфекціонізм це прийме? Ніяк, тому й залишається бути очіпенцем. Та-та-та-та, ми переходимо до технік. Мені було важливо дати вам трошечки теорії, щоб ви зрозуміли, як ці техніки використати і допомогти собі. На жаль, я повинна попередити, що самостійно подолати перфекціонізм неможливо. Вам треба допомога зі сторони. Людина, яка буде підмічати те, що ваша психіка ігнорує, витісняє е- і не помічає. Але ж з чогось треба почати. Я б хотіла, щоб сьогоднішнє відео, ну це вже було, якщо можливо, не першим вашим кроком, другим чи десятим, я не знаю, що ви вже там робите, але ну щось робити треба, да? Спочатку почнемо з дихотомічного мислення, так зване чорно-біле мислення. Все або нічого. Ви то класна людина, то не класна людина. Ви то ідеально все зробили, то не ідеально. У перфекціонізму взагалі відсутня думка посередині, і це дуже велика проблема. Я пропоную вчитися бачити компроміси, бачити щось сіре, а не тільки чорне і біле. Як це зробити? Для цього треба знайти якісь безпечні прояви вашого перфекціонізму. Я не знаю, як у вас там. Це буде з зовнішнім виглядом пов'язано, чи з якоюсь вашою роботою. І шукати, де ви намагаєтеся зробити краще. От ловіть себе на думки, ні, недостатньо. Є думка недостатньо або можна краще? О, ви зайшли на стежку перфекціонізму. Хватайте рибу за хвіст, тримайте, виписуйте ці думки, а далі пишіть компромісну думку. Я буду на своєму прикладі зараз говорити, бо в мене є перфекціонізм цей сраний, я його успішно долаю і також виконую всі ці техніки. Ось, наприклад, роблю перед зйомкою цього відео макіяж, дивлюся, ой, ні, недостатньо, треба ще отут підмалювати, отут підмалювати. Потім в якийсь момент я ловлю себе на цьому і одразу зупиняю фарбуватися. Я вирішила, що все, хватить, ні, буде отак от. І коли я там розчесалася, дивлюся, треба ще якось там зачесатися, ні, все, зупиняю, буде отак от. Е, треба витримувати неідеальність малесенькими кроками. Тільки так буде результат.
Наступна наша зупиночка – стале упередження про себе, що ви нікчема. От воно десь там глибоко, цей черв'як сидить і отак от кусає вас зсередини, кусає. Цю думку треба руйнувати, бо поки вона живе, постійно будуть якісь дезадаптивні способи е, пристосуватися до життя, воно нам не треба. І я пропоную вам створити, по-перше, список ваших досягань за життя. Хай там буде двадцять пунктів. А, пункти хай будуть якісь звичайні. Дерево посадили, сміття викинули, коли воно було е, вже вонюче. Взяли і змогли університет чи школу закінчити. Прекрасно, це велике досягання. Всюди, де вам було складно щось зробити, а ви зробили, ви фантастичний молодець. Записуйте це, пишайтеся цим і хваліть себе за це. А далі я пропоную встановити нагадування в телефоні, яке буде щодня вам питання давати. Ви сьогодні не нікчема, тому що. І ви щодня будете шукати п'ять відповідей або три відповіді, але щодня впродовж трьох місяців, наприклад, тому що треба будувати нове упередження про себе. Ви класна людина, ви існуєте, ви щось робите. Звісно, ви можете паучкам лапки відривати. Ну, не хотілося б, щоб ви такою людиною були, але все одно ви можете вже сьогодні обрати, зробити щось прекрасне для себе. А можливо, просто піти зуби почистити, і це вже також буде перемога. Там, де є перфекціонізм, обов'язково є неадекватне порівняння себе з найкращими представниками людства, з якимись зірками, з вченими, з людьми, які досягли колосальних успіхів. І через отаке порівняння, а вже ж буде закріплюватися думка, що ви невдаха. От Тарантіно, він класні відоси знімає, а я не класні, тому я чмошниця. Отак от себе порівнювати не треба. Пропоную подумати тижня два і виписати список всіх людей, з якими ви себе порівнюєте. І далі треба, або ви створюєте список людей, з якими ви порівнюєте себе, але вони не досягли успіху, і ви бачите цих людей, не знаю, бом, бомж Коля на зупинці. І він намагався, намагався, в нього не вийшло, але у вас вийшло щось краще, ніж у Колі. Порівнюйте себе з різними людьми, так буде трошечки краще. Це перший крок, а другий крок – вчитися порівнювати себе з собою п'ять років назад, три роки назад, дивитися в ретроспективі ваш шлях. Треба руйнувати думку, що вас люблять за ідеальність. Ні, вас люблять за присутність. Для того, щоб зрозуміти, що вас люблять не за те, що ви ідеально щось робите або прагнете до того ідеалу, я пропоную вам сидіти і думати, а чого ви любите людей, і тварин, і природу, і якісь предмети мистецтва, що саме вам, які детальки. Знаєте, можливо, ви згадаєте, що любите чийсь сміх, згадаєте, що любите чийсь колір обличчя і довжину вій. Можливо, ви згадаєте, що любите, наприклад, запах липи і любите через це липу. От я дуже люблю липу, і я обожнюю цей запах. Для мене це щось із дитинства.
І от такі всякі детальки ускладнять ваше розуміння кохання, любові, людських стосунків. І ми не можемо любити за щось одне або приймати за щось одне. Це завжди комплекс, мікс. І як тільки ви розумієте, що ви сприймаєте і любите різних людей за різні речі, то, можливо, ви дозволите собі думку, що і вас хтось так само любить за ті самі ваші прояви, за те, як ви сидите, за те, як ви рухаєтеся, за те, як ви пахнете, за те, як ви просто існуєте, і за те, що ви є в житті. Все, цього достатньо, можна не напрягатися. Так, в дитинстві там треба було три прыжка з подвиподвертом зробити, щоб на вас звернули увагу і сказали: о, доню, ти молодець, клас. А зараз можна так не робити. Наша нова зупинка – це екзистенційний страх і розгубленість. Як нам жити? Ідеально жити. От цю кореляцію треба руйнувати. Але якщо ми зараз заберемо у вас цей сценарій, цю відповідь, то це ж всраться як страшно. Треба давати інші відповіді. Створіть для себе інструкцію, як вам жити, на що вам орієнтуватися, коли ви приймаєте рішення, як вам потрібно вчиняти, а як не потрібно вчиняти. От можна створити такий список. Наприклад, я обираю, що моїм головним орієнтиром буде моє здоров'я, психічне і фізичне. І коли я приймаю рішення робити мені щось чи не робити, іти мені кудись чи не йти, я оцінюю, це мені допоможе встановити цю цінність моє здоров'я, чи я навпаки руйную цю цінність свою. І от я тоді розумію, що мені щось можна чи мені щось не можна, тому що здоров'я підказує мені, як треба і не треба вчиняти. Бачите, не ідеальність, здоров'я, а також це може бути щирість в стосунках, сміливість, наприклад, мій орієнтир, доброта і чесність, наприклад, розвиток, да, сюди, пожалуйста. І от ви складаєте свій список ваших орієнтирів. І одразу у вас тоді є костиль, на який ви спираєтеся. Не потрібно бути ідеальною людиною. Можна бути просто здоровою, доброю і веселою. І всього достатньо. Останнє, за що я хочу сьогодні поговорити, це те, що критиканство то недобре. Ви знаєте, у перфекціонізму багато критики внутрішньої, ну і зовнішньої також. І це такий порочний цикл, який треба розрізати, зруйнувати. Що робить? Усвідомте, що ви себе критикуєте, і замінюйте критику на здорову, мудру частину свою. Що це за здорова, мудра частина? Голос вашої внутрішньої підтримки, любові і милосердя. От ви цькуєте себе і думаєте: боже, дебілка, нащо я відклала це до останнього моменту, фу, я кончена. От зловили ці слова «стоп, ні», і починаєте себе підтримувати. Да, сонечко, <laughs> знову треба боротися з цією проблемою. Так сталося. Ти взагалі не обирала цей перфекціонізм, він з тобою стався, і ти можеш просто щось зараз зробити малесеньке, щоб ласти не склеїть. Що це може бути? Тобі дуже складно, може ти відпочинеш, може чайочку вип'єш. Боже, бідний котик, я так тебе люблю, ти така молодець, ти так багато стараєшся. Боже, ти цілий листок якийсь ісписала там якимись вправами. Oh my gosh, ти супер!
Дивіться, одразу інше ставлення. Ви себе тоді любите і ви щось прекрасне для себе говорите, робите. Ну, мило-любо, тоді щось взагалі робить, а не прокрастинувати, правда? А, а от прокрастинація, що хотіла сказати? А вже ж, ви будете відкладати все, що можна відкласти, якщо ви перфекціоніст. Тому що це, по-перше, спосіб подумати над тим, як зробити ідеально, по-друге, спасти себе від тої тривоги і страху помилок, бо помилки приймати не можна. І, звісно, це єдиний спосіб зняти надвеликі очікування від себе, тому що тоді в останній момент ви зможете прийняти той результат, який вже вийшов, а у вас вже немає часу переробити, і ви якось це витримаєте в собі. Але якщо ви втомилися від прокрастинації, я створила суперкласний зошит робочий, який ви зможете декілька місяців вести. Я записала дуже довге відео цікаве з дуже корисною інформацією, яка допоможе вам інтегрувати нові навички в життя і подолати ту срану прокрастинацію. Купити все це ви можете за посиланням під відео. Там до кінця року спеціальна ціна, тому скористайтеся своєю можливістю, я буду рада вам допомогти. А я зовсім забула сказати, що перфекціоністи не люблять приймати помилки, ну, не можуть їх приймати. Тому експозиція. Експозиція – це малесенькими кроками витримувати свої помилки, шукати, що вони десь є. Ну, ви людина, все ви робите не так ідеально, як це можливо. Да? Ви щось забуваєте, щось відкладаєте, десь щось ламаєте. І от звернути увагу, де є помилки, згадати минулі і прям гладити себе. Да, це сталося, це нормально. Ви абсолютно можете помилку витримати. Як це робити? От ви звертаєте увагу на помилку, далі крутите головою, прям напрягайте шию, вмикайте м'язи і дивіться, що все на своїх місцях. Вас все ще люблять, сприймають, планета вертиться, як вертілася, посуд стоїть, машинка стиральна працює, ви стоїте, дихаєте, ніхто не вмер, все нормально. І от трошечки в реальність пірнайте, будьте з нею в контакті для того, щоб формувати думку. Помилки не смертельно, вони нічого майже не руйнують. Можна далі продовжувати помилочки фіксувати, десь щось виправляти, новий досвід плекати. Дякую, що подивилися це відео. Я вас міцно-міцно обіймаю і сподіваюся, що ви будете менше до себе дойобуватися і дозволите собі бути не ідеальною людиною. Просто ось існувати. Цього достатньо. І, до речі, можливо, ви опишете в коментарях ваші прояви перфекціонізму. От таким чином будете робити крок до того, щоб його долати, визнати, побачити і сказати «ні» цьому блядству. Все, па-па!